Вітаю всіх! Давайте розглянемо питання. Мене питали не один раз, великий період часу. Справжній Путін живий? Справжній Путін живий? Справжній Путін живий? Давайте дивимося. Справжній Путін живий? Ні. Це відповідь ні, що його вже давно немає. Немає його давно. Він не живий. Багато маніпуляцій. Він не живий. Ні. Це не він. Це його двійники. Беру цю колоду. Справжній Путін живий. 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 Ні. Дев'ятка мечів ні. Також відповідь ні, це розчарування, це, кажімо так, розпач, нерви, але він не живий. Він дійсно не живий. Це не тільки я кажу, не тільки моя тема це робити, але він не живий. Що вам сказати? За нього є двійники, вони постійно виступають, це ж не він. Тому культ цей скоро буде закінчувати, звісно. Але це подивимось потім. Поки що я хотіла зробити відповідь на це питання, тому що мене просили.